Пані Максимузо, хочу поговорити е, на тему щодо України. От зараз дуже багато глядачів нам писало, що дуже хвилюються за а, атомні електростанції. Е, більше писали, звичайно, Запорізьку, і зараз люди почали е, дуже хвилюватися за Рівненську. Давайте, будь ласка, глянемо, який буде цей рік е, для двох цих. Взагалі ні, не так. А, загалом для атомної енергетики України, а потім конкретно подивимось ось ці дві, за які люди просять.
Зараз загалом, давайте будемо дивитися загалом ядерну загрозу.
Да.
Ну, чи може там статись, чи не дай Бог.
Давайте.
Ну, ви ж бачите, що час від часу ця тема в нас виринає.
Да.
Значить, дивіться, будуть далі лякати. Це ж треба, випало три карти тривоги. Ми стоїмо знову на якійсь межі. Але знову карта переможця, що ми це подолаємо. Бо карта диявола, маніпуляції, карта луни, смерті будуть буквально зараз знову фонити. Пам'ятаєте, у нас був один період, по-моєму, в двадцять другому році. Це просто це якесь божевілля було. Всі тарологи щодня відповідали на питання, буде ядерна війна чи не буде. От зараз іде знов така історія. Оце лякалочки, оце тривога, оце диявол, це луна, це смерть, да? Це на роздоріжжя. Це от кажуть, коли, ну, аб'юзер же ж, маньяк цей Путин, якщо, ну, бачить, що не так, як іде, да? Він має витягнути свій козир. Значить, знаєте, що відбудеться? Навіть вже прописується якийсь дуже потужний закон. Дуже потужний закон, який має...
Може, ми почнемо своє виготовляти?
Що-що?
Може, ми свою нарешті? Ми ж тоді віддали, да? Всі ми знаємо, що ми віддали ядерку.
Ну, для цього я не бачу, що починаємо робити. Я почу-, просто бачу, що найближчим часом, чи яким, принаймні в цьому році, якщо ми говоримо за цей рік, ми почуємо. А, можуть робити? Ну, ми можемо, тому що я бачу велике фінансування, як, типу, хтось дає туз пентаклів. Тобто кажуть, чому ми переможці? Тут випала карта переможця, що ми цю історію подолаємо. Буде дуже страшно, прям дуже страшно. Ну от коли випадають підряд кілька карт, так от лякають смертю, да? Ми це перемагаємо а завдяки якомусь потужному закону, який, бачите, він вже прописується. От він вже пишеться, от це якісь от великі гроші, і він буде оголошений.
Єдине, що тут випав такий показник, поранене серце і верховна жриця, і це єдина така історія. Поранене серце в чому добре ця, ця карта? Знаєте, коли ми чогось боїмося, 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 ми вже себе доводимо до сказу. А поранене серце – це м, така історія, яку ти вже бачиш, це сталося, ну, як тобі вже поранили щось, ти можеш з цією раною щось робити. Вона одна, таємна. Я зараз попрошу її відкрити і запитати, чому воно вийшло, це поранене серце. А взагалі, а, ну це ж ви поточне, це ви друге питання задали, чи ми будемо свою зброю виготовляти. Ну, нам, мені здається, що я не знаю, чи далеко до цього. Давайте, ну, конкретно запитаю, чи будемо ми виготовляти атомну зброю? Нам поки ще до цього далеко. Немає в нас цих сил. Там інше. Дивіться, що роблять. Знаєте, чому е, атомну війну якби зупинять? Там інше готують, там не про виготовлення зброї. А світ, взагалі світ, шукає, як обесточити Путіна. Можливо, звергнуть, тому що випав імператор. Він на вигляд імператор, а сам такий от депресивний хлопчик в кутку.
Мгм.
Це, як правильно, п'ятірка жезлів, оце дворцові перевороти, це коли там відбувається.
Ображений.
Але хочуть навіть не те, щоб прям це було голосно, вони хочуть його м- по п'ятірці пентаклів, це завжди як оплутують боргами. Мене часто біля Росії випадає п'ятірка пентаклів. Про це думає світ. У мене таке враження, зараз така думка прийшла, що недаремно, можливо, буде мінятися валюта.
Мгм.
Не в останню чергу із-за імператора. Вони хочуть припинити, якби обрізати оцю історію, зняти з оцієї голки їх, що вони там, нафту, газ. А от таке враження, що от для цього ще робиться. Будуть якісь дуже цікаві події в цьому напрямку. Не в останню чергу і за Росії. Атомну бомбу я не бачу, щоб він кинув. Я не бачу. Світ якби тримає руку на пульсі. Ну і щось там біля нього може бути, біля його трону, біля Путіна. Ну, умовного, колективного Путіна, не знаю.
Мгм.
Ну, Путіна.
Да. Я зрозуміла, проекта Путіна.
Угу.
Е, давайте глянемо ці дві атомні електростанції, про які люди просили, е, хвилювання. Запоріжжя для початку.
А я вас не зависаю? Я нормально у вас транслююсь?
Мені здається, що це навпаки трохи я зависаю, бо в нас тут непогода за вікном.
Да. Да, я просто хотіла зрозуміти, чи це тільки в мене так? Угу.
Ні, це в мене. Бо я знаю, що, наприклад, за вікном непогода, е, в мене одразу з'являються ці рисочки Wi-Fi, і я починаю бути в пікселях.
Угу. Добре, ще раз. Ми дивимося ще раз, яку станцію?
Ми дивимося зараз Запорізьку атомну електростанцію.
Значить, оця зависша ситуація, яка триває, це дуже довго-довго-довго триває, да? І новини навколо неї, які вітають і лякають, вони мають скоро, от випадає десятка мечів. Десятка мечів – це несподівана на чомусь крапка, зупинка. Але це не про вибух. Це не про вибух. Випадає дуже красиво. Випадає карта світ, карта сила, і оце в мене, ну там Європа, бо якраз, по-моєму, хтось мені говорив, що це найбільша європейська атомна станція, чи що, Запорізька, якщо я не помиляюсь, і в ній зацікавлений світ. І тоді в мене випадав світ, коли я говорила про неї. Світ про це думає. А що таке десятка мечів? Це несподівано. От щось висіло, висіло, мусолилось, обговорювалось, обговорювалось. І на цьому ставиться бабах, крапка. Чомусь. Не знаю чому. Але кажуть, що далі, як іде народження її, ну, якби як нові, як, ну, запускається чи перезапускається, чи що, але світ до цього прикладе руку, інші країни, інші. Карта сили.
Мож- Можливо, ми її деокупуємо.
А, я задумала, думаю, якщо я витягну зараз колесо фортуни, це буде перезапускається, і я витягую колесо фортуни. Тобто у нас з'явиться надія, якби перезапуск її. Знову-таки через кризу. Буде якась точка, дуже несподівана, в якийсь один момент раз, щось зупиняється, і перезапускається. Да, якби обесточення я бачу її. Розумієте як? От я не витягнула карти, от є така техніка, один таролог вчив, називається гортання карт. Коли ти не витягуєш, а ти гортаєш як книжку. Це ймовірний сценарій.
Мгм.
Цей ймовірний сценарій вибуху, він висить. Але я витягнула інший сценарій.
Мгм.
Тобто є конкретно два сценарії для, е, як би сказати, для точності прогнозу я подивлюся на картах Ленорману.
Вони тут завжди випадають. Тут вона просто інакше говорить, там перевірки, там карта МАГАТЕ, як я її називаю, європейські якісь перевірки. Тобто, ну давайте подивимось. Кажуть, що взагалі довгий час, як під божественним колпаком ця станція, що вона могла давно рванути. Прям, я скажу, як це виглядає. Довгий час, і оце коли карта лілії і карта хрест. Це як доля береже дуже довгий час. Навколо обстріли, але друзі тримають, тримають складну історію. Розумієте, небезпека є, вона прям як впритул. Вона замінована, напевно, чи щось там, чи навколо.
А вони заміновані.
А вона замінована, але стоїть. Ну, давайте глянемо, як це. Да, вона в блоці стоїть. Дистанційно керують. Ох. Хочеться легкого питання на складну, не, легку відповідь на складну, на складне питання. А чому зараз знову заговорили? Знову лякають?
А, ну да, от з першого січня почали в іноземній пресі заголовки, і люди, місцеві жителі почали писати нам в коментарі, що та наче щось десь, е, чи то не чи вони десь хтось їм сказав, знаєте, що там що то витікає, чи підтікає, чи якісь там місцеві новини регіональні.
Ні, те, що втікає, підтікає, це я давно говорила і це давно показувала. Оце якраз е, мені перманентно, це як перманентний стан. Це підтікає, витікає, це показувало, да. Я просто хочу перевірити сам вибух на іншій колоді. Я не бачу вибуху, я бачу, що вона колись перезапуститься. Вона зависла в цій історії, лякають людей. А є Божий захист, коротше, вона перезапуститься.
Мгм.
Просто там реально є загроза, вона є. Ходимо як по лезу. Але, дай Боже, все-таки перевірила на трьох колодах. Вона перезапуститься в майбутньому, знаєте, Запорізька станція буде працювати. Це вигідно світу, якось би так показувало.
Давайте глянемо Рівненську. От за неї зараз люди почали писати, бо дуже е, одразу пов'язується з нашим наступним питанням. Тому люди, вони одразу пишуть в коментарях, що е, дуже зараз е, розганяється знову ця інформація про наступ з Білорусі. Хвилювання в дуже сильному, особливо люди, які живуть недалеко, да, там від кордону, вони дійсно прямо нам пишуть, що Будь ласка, подивіться, ми дуже хвилюємося, ми як на пороховій бабці живемо, і, не дай Бог, що ця рівненська атомка просто взлетить. Ми виконуємо прохання наших глядачів, ми дивимося. І ось, користуючись таким слушною нагодою, поки наші пан, па, наша пані Максимуза робить розклад, я хочу звернутися до глядачів, аби ви не забували ставити вподобайки нашим відео та підписуватися на канал Фабрику передбачень і на канал нашої пані Максимузи. Ми будемо дуже вдячні за такий енергообмін з нашими глядачами.
А тепер я в тиші все-таки подивлюсь. <laughs> Люди думають, це так смішно. Поки ви там тасуєте і щось викладаєте, я поговорю. Це я зараз не про вас, я сьогодні прям з клієнткою. А, це ж ми зараз, як і кріовалюта, і кріотарологи, які, які живуть в кожному мобільному. Раніше я казала, треба йти до провидця, треба було їхати в Індію, витрачати купу грошей, часу, щоб почути одне слово.
Так.
Тому це зараз полегшено здається, що а, Катя, не робіть цього. Дивіться, це поранене серце, воно як ніби обнулиться. Знаєте, що може найгірше статись? Можуть там поцілити туди. Бо є поранене серце, вода, щось пов'язане з водою. Там я, я не знаю, як воно все влаштовано, да? І секунду. Але вона вистоїть. Вона вистоїть. Це може налякати поранене серце, якби є чомусь така історія. Рівненська, да? Давайте ще раз перепровірю, але вона точно вистоїть, бо вона от прям стоїть. Да, буде хорошо все.
Думаю, ви заспокоїли наших глядачів з Рівненщини, хто хвилювався. І наступне питання з приводу наступу з Білорусі. Можливо, чи бачите ви його в цьому році?
Ну, карти прям навіть сміються з цього. Просто сміються. Вони кажуть, ну, наша пісня гарна, нова, ми це проходили по колесу фортуни.
Угу.
По-перше, там стоять укріплення, на них досить багато а, вже свого часу, чи витрачено гроші, чи що. Це потужна така історія, бачите? Це може швидше там летіти, звідти самого наступу немає.
Взагалі будуть якісь переговори стосовно цього. І вони якби дивляться, вони планують, але кажуть, що це смішно, що це тільки плани, це тільки якісь розмови. Ну,
Плітки.
та ну, буде якийсь посол приїде, якийсь адвокат, захисник, посол, юрист, отак воно й випало, який поставить на тому крапку. Розумієте, отак як випадає, коли карта справедливість і лицар кубків, ну це як адвокат, помічник, хто завгодно, да? Поставляться на цьому крапка. Це таке, знаєте, так, імператриця хоче війною, розпускає сплетні, тайні штуки, щось готує, але четвірка кубків. Ні, мені знаєте, що показують якраз Волинь і Рівненщину. До речі, треба глянути Волинь. От може щось летіти, оце да. А треба я от перевірю Волинь з вашого дозволу. Тому що це ж на Білорусі.
Звичайно.
Я не побачила, що йдуть а, по землі. А от що щось летіти, і П П О я бачила. Покажіть мені, будь ласка, Волинь, Луцьк, Ковель, оцей кордон. Чи може бути там якийсь такий наступ з Білорусією тими ногами? Так, от карта України випала, карта помірність, захист. Ні, ну ні. Дивіться, як це виглядає. Гарний вийшов розклад. Оце карта України в мене, королева Пентаклів, це Божий захист людей, роду. Ну, це просто якісь гарні новини. Я не бачу наступу, я бачу, що вони говорять, планують. Це така хвора уява, ну, наступу свого. Між іншим, от тоді, коли була загроза два роки тому, от тоді мені більше показували, що вони сунуться, да, що вони як, але казали, як прийдуть, так і підуть. Що, ну, от якщо і сунуться, підуть. А зараз кажуть, що навіть питання таке не стоїть, я не знаю, чому вони знову це підіймають. Ну, от кажуть, по колесу фортуни крутять свою улюблену шарманку. Взагалі, ви знаєте, що у аб'юзера, у людей з нарцистичним розладом психіки, а зараз а, всесвітньо вивчається це. Я слухаю психологів всіх а, там країн, да? А, тому що мені це цікаве це питання, ми собі навіть не уявляємо, воно і далі буде коло м, розширюватися ця інформація, тому що вже дуже багато, ну, даних, статистики. Так от, у, у аб'юзера в нього дуже мало інструментів для маніпуляції. Вони в нього є сталі. Чому мало? Тому що це йде з дитинства. Це певні травми. Коли він навчився, ага, якщо я тут дьорну, така реакція, тут дьорну, така реакція, туди кину камінь, така реакція. І в нього вони ходять по колу, чому вони і вивчені, і вони і називаються там от певними там термінами. От їх вивчають.
Мгм.
І ви знаєте, і коли до мене приходить клієнт і починає розповідати, я вгадую історію аб'юзера і жертви з першого речення. З першого, кажуть, я угадаю з першої ноти. Настільки вони банально, і я ніколи ще не чула якоїсь оригінальності. А от жертва, яка виходить зі стану жертви і бореться з аб'юзером, в якомусь сенсі аб'юзер і даний людині, а взагалі аб'юзери вибирають сильних людей, ресурсних, так як от Україна, вона ресурсна. Вони, це якийсь певний комплімент для жертви. Якщо вас вибрав аб'юзер, значить ви чогось варті. І він для вас як старт для вашого росту. Так от якраз жертва, яка виходить зі стану жертви, от вона здатна на чудеса, які показує наше З С У.
Мгм.
От казали, кинджал неможливо збити, а ми збили.
Мгм.
Дрони – це теж в якомусь сенсі наша знахідка. Весільні дрони літали, розумієте? Тобто жертва мусить виживати, і вона, її мозок, він юркий. А він тому так і є. Що в нас є? В нас є три точки. Атомна зброя будемо кидати, на напад з Білорусі, Рівненська, ви ж бачите, одні і ті самі точки. А, да, ще на Київ ще хочу взяти, да. І Одесу хочу ще взяти.
Да.
Угу.
І давайте глянемо останнє запитання на сьогодні. Е, це з приводу, не хочу говорити з поганих, ми навпаки поговоримо про хороше. Чи зможемо ми знову, а, повернути свої території додому? Тобто деокупація територій в цьому році.
В цьому році,
Да.
ну, карти показували, що, що не всі, але якісь, да.
Можливо.
Ну, давайте глянемо. Забігаючи вперед. Ну, я зараз скажу, знову, у мене зараз почастішали клієнтки, коли вони ну, про різні міста свої питають і запитували про Одесу. Теж подейкують, що от прям ідуть, ідуть на Одесу. І я її широко розглянула. І теж побачила, що плани такі є, але дуля їм як з маком. І якщо станеться якийсь напад на Одесу, я не знаю прям який, але якщо станеться, то це такий певний урок для одеситів, і мені показували, якщо може бути такий ймовірний сценарій, то одесити відстоюють. Там прям показували, що от Одесу маму ніяк не віддадуть. Може бути такий сценарій, він як якийсь там на тридцять відсотків. Якщо він станеться, то ми забираємо. Просто я на рахунок того, щоб і не говорили далі оці всі речі, там, що Одесу заберуть чи ні. А які території ми звільнимо і чи звільнимо?
Однозначно військовим шляхом, однозначно Зе Се У. Якось так потужненько випало, так цікавенько випало. Розказую. А є якась територія, буквально, це ж треба, окупована дияволом. Гляньте, як карта спрацювала. Це окупація, бачите, зв'язані? Імператором.
О, Боже.
Правду, карти правду говорять.
Вибачте, дійсно.
Бачите, диявол, він як тримає, ну, якби в залежності, да? І на цьому раз і десяточка мечів, ставиться крапка. Я задаю так питання, яким чином? Однозначно військовим, бо королева мечів – це карта війни, а це Зе Се У, а це далі випав наш президент, а далі закінчення циклу, як мир. Але ще завдяки якомусь закону. Ще якийсь буде закон. Не то, що мирне підписання. Я не вірю в мирні підписання. А давайте я запитаю, чи це буде якась капітуляція, чи вони... Тому що, ну, от готується закон, це, але все одно сказали військовим шляхом, наші зроблять це прорив. Так, буде. Я зараз подивлюся, в якому м- частковому співвідношенню, скільки територій, я не знаю, як мені карти мають це сказати, ну, от все одно, хай спробують карти, карти повідомити мені, наскільки багато буде територій звільнено, яку кількість, або натякніть, яку територію.
Показати вам.
Я подумаю секунду. Завдяки літакам, можливо, все-таки. Я зрозуміла, може бути перенесення активно війни в Росію, от що от показали. І це дуже-дуже допоможе. А, добре, я зараз запитаю, а чи може бути такий варіант, що якщо наші хлопці і зарубіжні хлопці надішлють, ну, от літаки, от, чи там ракети, чи от таким чином, мені показують постійно повітря. Чи може бути так, що вони, знаєте, як кажуть, Аб'юзери-маньяки, вони ще великі сцикуни. І поки вони в морду назад не отримали, вони дуже заліхватські. Слово сцикуни можна говорити в ефірі? Ну, я...
Ну, я думаю, що воно не несе жодної загрози.
Чи правильно розумію, що війна буде перенесена туди? Да, це може принести нам перемогу. Дивіться, як це виглядає. Карта переможця, сонце і ресурси.
Мгм. Сонце, да.
Один із сценаріїв. Тому що я не могла зрозуміти. Ми питаємо про нашу територію, а мені показують, що типу імператора. Це один з дуже хороших варіантів сценарію. Тому що о, я неодноразово бачу, чому я бачу, от чому карти таки відповідають. Як я відчуваю енергію? Що роботи занадто багато, ми як не можемо підняти. І кажуть, потрібен інший метод. Інший метод – це от коли маньяка б'єш по морді добряче, і коли він на собі оце відчуває, лише тоді він може відступитись. Знаєте, ще чому я так сказала? Бо коли я запитала, а які території, а то-то, то-то, а мені сказали, карта нуль, все обнулиться раптом, все піде якось з чистого листа, зовсім взагалі не так. Зараз перепитаю ще. Абсолютно точно. Перенесення війни, оце війна, оце, ну там, те, що бомбить, на другу сторону. Бачите?
Мгм.
Отаким чином може бути. Само собою на полі бою показали, да, Зе Се У показали. Це така історія, коли потрібно різними методами, дипломатичними раз, інформаційними, а на полі бою два, ну, зброя потрібна, але навіть як дешевше кажуть, що от, от чому й кажуть, що може швидко закінчитися війна? Якщо б так нам дозволили, а нам, здається, дозволили, і от накрила війна там,
Мгм.
то
В них зміниться фокус уваги.
да, єдине, що там, знаєте, яку ще історію показали, ота сонце вспишка, теж великий спалах може бути. Диявола потрібно вбити в саме серце. Говорять мені. І так це виглядає. Це коли ми, ми, оце, бачите, диявол, десятка мечів, а серце, да?
Мгм.
Це як ми створюємо, це наша експансія, це от як ми туди силу. І говорять, що це правильно, що це по справедливості, що в цьому немає Що ми якраз карму свою не збільшуємо, а навпаки обнулюємо.
Да.
Взагалі, от навіть в, ну от в магії, в психології, в езотериці, <laughs> хоч я так об'єднала все, є така історія. От кажуть, ми ем, в ответственности кого приручили, а тут ще ми в ответственности кого развратили. Якщо вас дуже довго хтось ображає, а ви терпите, а ви підставляєте одну щоку, другу, третю, четверту, ви таким чином даєте зрозуміти людині її безнаказаність. А коли ви її б'єте, от все-таки в певний момент, ви обнуляєте карму. Ну, от хай буде так. Отакий сценарій мені показали. Ймовірно, він може програтися в двадцять четвертому році, хоча б навіть під кінець, але так.
Я вдячна вам, пані Максимуза, за вашу працю, за ваші розклади сьогоднішні, за прекрасні, хороші новини, за всю правду, яку ви бачили. Наших шановних глядачів закликаю підписатися на всі канали нашої пані Максимузи, вони вказані в нас тут в описі під цим відео, і, звичайно, підписатися на Фабрику передбачень, аби не пропустити нові, свіжі та актуальні відео. Пані Максимуза, ще раз вам щиро вдячна і прощаємося з вами до наступного ефіру.
Дякую вам за цікаві запитання і до зустрічі.